Привіт всім орхолюбам! Ось хочу вам показати сьогодні після поливу Sogo Relex, моя єдина з моїх орхідей, у якої у горщику є манка. Тобто така дрібна крапкова пліснява. І я вже їй замінювала ґрунт повністю, обробляла її. Ну, як обробляла? Мила все і повністю замінила ґрунт. І ось бачите, і все одно там манка. Отже, після це був в мене полив добривом, а перед цим поливом останнім я її полила перекисом водню. Значить, дві столові ложки на літр води. Цей рецепт знайшла в інтернеті. І ось дивлюся, значить, чи діє цей рецепт. Не знаю, ще поки не можу сказати, що він дієвий. Якщо оця манка, крупа оця не буде розповсюджуватися по всій корі, то значить він дієвий. А може, треба ще раз обробляти, то оброблю ще наступним поливом, бо це мені щось не подобається. Єдина рослина, значить, ось вона, її всі реквізити, значить, у якої присутня оця крупа, оця пліснява манка з моїх орхідей. Колись мене питали, чим я протираю листочки. Ось зараз я протираю листочки на всіх своїх орхідеях після поливу. Чим протираю? Звичайною водою і ось таким диском ватним. Потім викидаю його після кожної рослини і замінюю воду повністю. І ще як я поливаю ось в таких відерцях, а це від фільтра, від картриджа до фільтра такі є штуки. Ось я їх використовую, щоб горщик був повище, його було зручніше виймати і ставити, і щоб зручніше було поливати. Отже, значить, і я тільки що сказала про добриво, а рослина то квітуча. І ось така інтрига, да? У вас виникає питання, яке ж добриво, якщо рослина цвіте? Так, тут пил. Тут пил. Навіть темні пелюсточки, на них дуже видно пил, але ж я пелюсточки не протираю, тільки листячко. Значить, яким же добривом я поливала цю орхідею? Ось я спеціально, щоб показати, достала це добриво. Значить, це тільки упаковка, а я його перелила в бутилочку таку, ну, там вже воно закінчується. Значить, для орхідей довготривале та безперервне цвітіння. І написано застосовувати під час та після цвітіння. Тобто це для квітучих орхідей. І я його не беру так, як тут написано, бо його взагалі мало. тридцять п'ять мілілітрів на пів літра літр води. Це оприскування, полив тридцять п'ять мілілітрів на два літра води. Я не беру так, як тут написано. Я беру один мілілітр на літр води. Тобто зменшую дозу набагато. І ось так поливаю цим добривом. Воно вже в мене, на жаль, закінчується. Але орхідеї ще квітнуть. І ось так виходить, що його не вистачає.
Ну ось я нарешті завершила протирання листочків і розставила всі орхідеї по місцях. Це протирання листочків допомагає з'ясувати, чи не присутні на рослині якісь хвороби чи шкідники. Я таке роблю дуже рідко, коли вже бачу, що багато пилу на листі. Отже,
Таким чином я проводжу і повний огляд рослин. І можу впевнено констатувати, що ніяких шкідників і хвороб зараз там немає.
ось я вчора закінчила це все дуже пізно. І ось зранку можу вам показати свій орхосадочок, як він виглядає. Ще не вмикала лампи, бо він на сонечку зранку в мене. Дивіться, як цей цвіте красиво. А ці вже відцвітають. А це новенька. Ще не пересаджувала, вона вже все випила, вже сухий мох. Ще не пересаджувала, бо в мене немає кори. Кора для діток орхідей закінчилася, треба купляти. І отже, заодно зараз ми з вами подивимося, який результат з цим епіпремнумом. Значить, стояв він дуже довго в цій коробці з мохом живим. Я мох згодом поміняла, коли в мене з'явився живий мох. І що ми бачимо? Ось дивіться, тільки-но почали рости нові корінчики. Ось тут. І тут подивимося. Я не хочу її, його зовсім розгрібати. Ось тут, що ми бачимо? Ай-ай-ай. Ось тут є корінчик. Я рукою закрила, вибачаюсь. І тут корінчики пішли. Як показати? Зараз спробую.
Ось. Якщо це буде видно, ну, мені і незручно це робити однією рукою. Значить, і тут ще можна розкопати, подивитися. Оце розкопую, навіть сама ще не бачила, що тут. Тут наче нічого. Ой, не попадає. Тут не бачу ніяких корінчиків. Ну, ті місця, які дадуть рости корінчиків, ті я потім висаджу у ґрунт. Ось так. Ну ось, орхідеї все ще цвітуть, хоча вже травень, а вони ще цвітуть. Деякі вже відцвіли. Я позрізала квітконоси, ті, що раніше розквітли. Вони вже відцвіли. Ось ця жовта відцвітає вже. Один квітконос я вже зрізала, а ця тільки-но розквітла. Хоча тут я бачу ще бутончики, то може вона ще поквітне трошки. Подивимося, чи допомагає це добриво, яке для довгого цвітіння, їм цвісти подовше. Ось такий орхосадочок в мене на сьогоднішній день. Дякую за перегляд і до зустрічі в моєму орхосадочку. Пока-пока.